А, якісь негарні у мене синці під очима. Тож почну з того, що буду їх маскувати, і поділюся з вами одною зі своїх любимок. Це коректор Phyto Makeup. Головне, дівчата, щоб він був не світліший за ваші синці. Вони тільки підкресляться. Тональний не підходить як коректор під очі, тому що він буде вам підкреслювати зморшки. Улюблений мій олівчик, олівчик номер двадцять вісім. І він підходить абсолютно всім, крім чорнобрових дівчат. Я без натиску заповню пустоти. Ніколи, дівчата, ми не тиснемо на голівку брови, а натиснути можна на згин брови і на кінчик брови, якщо вам хочеться. А тепер взагалі нонсенс. Якщо ви широкоброва, чорнява дівчина, і у вас є дірки в бровах, ми обираємо олівець, який дуже схожий на колір обличчя, але трошки темніший. Ми ним заповнюємо пустоти в брюнеток, брова стає зібраною, доглянутою, гарною, але при тому не перенавантаженою. Phyto Makeup – це лінійка одночасно і професійна, декоративна, і фітомейкап, тобто вона має доглядові компоненти в базі під тіні. Без неї я ні до жодного клієнта не піду і собі тіні не наношу. Якщо ви не маєте серйозних навичок нанесення макіяжу, дуже класно обирати косметику, яка по кольору схожа на вас. Ця туш не сипеться навіть на моїх довжелезних віях. М-м, які ж вони на дотик приємні. Я би взяла все-таки тепленькі рум'янки, оці от нуль два від V-Studio, і додала би рум'янцю. Ну, як вам голосуєте? Мені прям здається, супер.